Вітаю на каналі Довідник історика. Питання, хто така людина, завжди хвилювало людство. І ще в давнину великі мислителі намагалися зрозуміти, хто ж така людина, яка її сутність і призначення та місце у світі. Давньогрецькі філософи, такі як Платон, Арістотель, Сократ, Епікур, по-різному тлумачили поняття людина. І давайте розглянемо сьогодні, які ж мислителі і як розглядали людину. Платон – один із відомих давньогрецьких філософів і просвітителів. Він вважав, що людина є двоскладовою істотою, що пошкодила смертне тіло та безсмертну душу. Він розглядав душу як першу основу людини, яка має три частини: розумна, яка відповідає за мислення і пізнання, воля – це джерело мужності і честолюбства, і жадібна – відповідає за фізичні бажання та задоволення. За Платоном, ідеальна людина має жити в гармонії із цими частинами, де розум керує, воля підтримується, а пристрасті підкорюються. Наступний вчений Арістотель. Арістотель розглядав людину як суспільну істоту, тобто таку, що природно живе в державі, і він вважав, що людина від тварини відрізняється здатністю до розумової активності, має розумну мову, мислення і, звичайно, що Арістотель поклав багато праць щодо дослідження людини в суспільстві. Наступний вчений, який теж доклав чимало зусиль на дослідження, хто ж така людина, є Сократ. Сократ вважав, що головне в людині – це її душа. І залишається пізнання самого себе як один із найбільших сенсів життя. На думку Сократа, пізнати світ, пізнати себе є одним із найважливіших сенсів у житті кожної людини. В нього є така цитата: «Пізнай самого себе». Цей вислів був написаний у храмі Аполлона в Дельфах і став ключовим принципом філософії Сократа.
Наступний вчений, який розглядає людину як частину природи, є Епікур. Жив він в 341-270 роках до нашої ери, і він вважав, що людина шукає внутрішній спокій, уникаючи страху перед смертю і перед богами. І найбільше благо – це розсудливість. Не можна жити приємно, не живучи розумно, чесно і справедливо. Це цитати Епікура. Також ряд багато інших вчених, таких як Сенека, Марк Аврелій, теж вивчали місце людини у суспільстві, а також її взаємодію із природою. І, наприклад, один із таких теж відомих авторів і відомих філософів Марк Аврелій говорив, що живи кожен день так, ніби він останній. Або ще людина варта стільки, скільки варті її думки. Наступний вчений – це Сенека, який теж доклав багато праць щодо місця і вивчення людини в суспільстві. І одним із його важливих цитат є таке: «Людині нічого не належить, окрім часу». Або ще інша цитата: «Ми народжені для спільного життя». Отже, всі ці вчені доклали багато зусиль для того, щоб виділити людину в суспільстві і довести до інших думку про те, що людина має складатися із різних частин, із духовного, матеріального, і все це в собі поєднуючи, розвивати і пізнавати все більше і більше себе. У всіх цих вчених була одна спільна така думка, що людина – це не лише біологічна істота, а й розумна, моральна та суспільна.